На жаль, одна з програм додавалася в зв'язку з подіями військовими на території України. Це допомога військовим з АТО, допомога їхнім сім'ям, психологічна допомога військовим з АТО. Я кажу, на жаль, тому що неприємно, коли такі речі відбуваються, але мені дуже приємно, що фонд відразу зреагував і ми змогли переорієнтувати частину коштів, які були заплановані, на ці нові програми для фонду. Я вважаю, що фонд достатньо швидко розібрався з необхідністю, куди саме вкладати гроші в цих програмах, з контролем над грошима. Це те, що я вимагаю від фонду, щоб це були не просто якісь піарні речі, просто викидання грошей чи заради того, щоб показати, що хтось пропіариться, а щоб гроші доходили до останнього. Якщо це госпіталь, ми повинні проконтролювати, куди вони пішли. Якщо це шоломи або приціли, або ночники, значить ми повинні переконати, що вони доїхали до військової частини. Тому я задоволений. Фонд в минулому році витратив на всі свої програми більше тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Сума, скажу так, виросла, але я задоволений, ми знайшли кошти і додалося бажаючих допомагати фонду. І це не тільки мої кошти, я теж задоволений. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати в такому руслі. Хочу подякувати керівникам фонду Ірині Мирославівні Константкевич і Товстанюку Олександру за їхню роботу, всім працівникам фонду. Хочу подякувати лучанам, які допомагали їм в цій роботі. Хочу подякувати нашій депутатській групі в міській раді, яка бореться. Вона невелика, вона маленька, але я сподіваюся, що осінню вона збільшиться, суттєво збільшиться, і вона чітко буде відстоювати ті позиції, які я ставлю перед фондом, які я ставлю перед собою і які я вважаю, що потрібні Луцьку. Тому хочу сказати на останок свого вступного слова, що фонд буде працювати. Фонд працював не із-за того, що хтось був депутатом. Фонд працює тому, що особисто я, і я переконаний, весь колектив фонду отримає велике задоволення від того, що витрачає ці гроші на потреби лучан. І скільки в мене хватить фінансових можливостей, скільки хватить завзятості працівників фонду, цей фонд буде працювати. І я хотів би попросити лучан долучатися до роботи фонду. Якщо в когось є, не обов'язково гроші треба приносити. Треба приносити гарні ідеї, треба приносити волонтерські пропозиції, треба приносити пропозиції можливості допомоги для того, щоб гроші доходили саме туди, де вони більше всього потрібні. Тому ми чекаємо на лучан, долучайтеся, і я, з своєї сторони, готовий допомагати всім новим баченням, новим бажанням. І наскільки вистачить нас всіх сил, разом з вами ми будемо працювати.